Як змінилися запити до вас як до адвокатки після вісімнадцятого травня? Чи побільшало загалом ось таких запитів про порушення прав?
Так, запитів стало значно більше, пов'язано це не з тим, що більше порушуються права, а власне з тим, що суттєво змінили законодавство. У нас з вісімнадцятого травня набули чинності і новий закон, і підзаконні нормативно-правові акт. Тому, звичайно, по-перше, виникає багато питань, але на чому я хочу наголосити, болюче питання зараз – постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, яка регулює порядок оформлення відстрочки від призову. В чомусь вона не працює, на папері вона є, але не виконується. І суттєва проблема, вона регулює питання оформлення відстрочки від призову і встановлює, які самі документи треба подати в тій чи іншій ситуації. І я наполягаю на тому, що подекуди вимагаються ті документи, які згідно закону не потрібні. І таким чином Кабмін звузив перелік осіб, які мають право на відстрочку, але Кабмін не має права цього робити.